На Херсонському напрямку Збройні сили України продовжують просуватись та закріплюватись на позиціях.
Всем все понятно.
Українські захисники знаходять артилерійські системи, бронетехніку та танки. До Херсона також поступово повертається життя. У місті відновили мовлення українського телебачення та радіо і розпочинаються роботи з відновлення електропостачання. Крім того, почали роботу представники національної поліції. Збройні сили України не зупиняться на Херсоні та продовжать контрнаступ. За припущенням британської розвідки, наступні цілі України швидше за все будуть у напрямку Мелітополя на півдні або на сході. Наступ на сході продовжиться, щоб відбити місто Сватове в Луганській області, яке є центром бойових дій протягом останнього місяця.
Далі у нас журналіст і політичний аналітик Богдан Буткевич.
Добрий день.
Все прекрасно. Вітаю вас, Богдане, в нашому ефірі. Традиційно і всіх, і у вас питаю, які відчуття у вас після Херсону?
О, ну, дуже складні, скажу відверто, тому що, ну, з одного боку, це величезна радість, гордість за Збройні Сили України, які, чесно кажучи, показують речі, яких світ не бачив, ну, напевно, часів Другої світової війни, повірте, таких операцій не було майже ніде. Сухопутних, я маю на увазі, операцій, ну, повірте, ну, от будь-яку війну, яку ми згадаємо, навіть там, не знаю, ну, хіба Корейська війна, от можна це порівняти насправді. От, з іншого боку, я просто, ну, мені було складно вчора, знаєте, писати якісь дуже радісні пости, тому, ну, я їх і не писав, тому що я просто дуже добре розумію ціну цього, розумієте? Тобто, я так думаю, що далеко не всі люди уважно слідкували за бойовими діями, а я, вибачте, кожне це село в Херсонській, Миколаївській області, яке було взято за останні дні, ви просто собі не уявляєте, скільки, на жаль, життів кращих людей пожерли там Правдино, Солдатське, Давидів Брід, Високопілля, Дудчани, там, Брускинське, Чкалове, там, Нечаївки, ну і так далі. Тобто, розумієте, в мене ті люди стоять перед очима, які віддали своє життя за те, щоб все це відбулося. І я розумію, що коли буде перемога велика, буде ще гірше в цьому сенсі. От, знаєте, найсмішніше, що коли ці тупі тварі рашистські там розказують, слухають «эта радость со слезами на глазах», вони давно вже не розуміють, насправді, про що йде мова. А от ми розуміємо тепер, да, і що відчували наші бабусі, дідусі. І чому от реально перемога в такій війні – це свято, це, звичайно, величезна перемога, але це дійсно буде історія, коли, ну, для, скажімо так, для нашого покоління це точно завжди буде історія зі сльозами на очах, тому що ми будемо згадувати тих людей, завдяки кому ця перемога стала можливою. І це розуміє.
Ще, знаєте, Богдане, я за що думаю, що велика ж кількість і цивільного населення загинуло. Просто ні за що, ні про що. Прийшли, повбивали, пограбували. Херсон та Росія навсігда, розвернулись, все, нема.
По типу, що це було, так?
Ну, це само. Ну, це ви абсолютно праві, це взагалі, я ж кажу, нам ще попереду. <laughs> От ви звернули увагу, що вчора в Херсоні палало СІЗО. Це не випадковість. Ці мразі явно будуть, я думаю, вони вже цим займалися останній місяць. <clears throat> Вони зараз замітали сліди своїх злочинів. От, я думаю, що ми ще дуже багато дізнаємося, як завжди, що було на Херсонщині, і що там відбувається і так далі. Ну, будемо чекати.
Ну, там ще ж багато і замінованої території, то я розумію, що можуть бути там такі прикрі випадки.
Тож,
Але, на жаль, ну так на Харківщині було, так і в інших регіонах.
вони вже є, пані Анна, на жаль, вже там люди підірвалися в Снігурівці і так далі. Тому там вчора, в принципі, всі чиновники говорили, я від себе ще теж додам, друзі, будь ласка, ну я просто бачу сьогодні в Херсоні просто таке свято, люди приїжджають зараз з Одеси в Херсон і так далі. Друзі, я вас дуже прошу, я розумію, що всім хочеться додому і так далі, але будьте вкрай обережні. Надто ж, якщо мова йде про села, ну туди точно зараз без мінерів і без саперів не варто потикатися. Да і в Херсоні теж. Ви ж розумієте, що ми маємо справу з просто ублюдочною мразью, яка живе за принципом своєї ублюдочної літературки «так не доставайся же ти нікому». Розумієте? Вони ж саме так діють. Тобто, коли вони розуміють, що вони тут не можуть залишитися, вони йдуть і все знищують. От скажіть мені, будь ласка, нахрена треба було підривати ТЕЦ в Херсоні і робити так, щоб там взагалі не було ніякої електрики? От для чого це було робити? Ну, от є якась адекватна відповідь на це? Її нема. Ну це мразь, розумієте? Це тупо мразь. І я сподіваюся, що кожен українець до кінця свого життя пронесе відчуття, що кожен русський – це мразь, якщо він себе асоціює словом «Росія». Ну от, власне, тому будьте дуже обережні, друзі. Ці суки дуже хочуть вбити якомога більше українців всіма можливими способами. На фронті, в тилу.
Але ж і нам є чим відповісти їм, правда ж, Богдане?
Ну, безумовно, просто розумієте, ми ж не будемо опускатися до їх рівня, правда? Ми ж не будемо обстрілювати житлові квартали російських міст. Дуже хочеться, правда? Ну ми ж не будемо цього робити. Ми ж не будемо мінувати житлову інфраструктуру, правда? Ми ж не будемо доводити до геноциду російське населення, хоч би воно цього і заслуговувало, звісно, насправді. Бо ми люди, ми цього робити не будемо. А їм похер. Їх головне завдання – це вбити якомога більше українців, загадити нашу територію, зробити так, щоб тут просто неможливо було жити. Це не люди. Реально, от я просто хочу, щоб ми зрозуміли, ми маємо справу з найбільш огидними потворами, які взагалі існували, блін, напевно, за весь час в історії людства. Чесне слово, такого ворога я просто, чесно кажучи, навіть уявити не можу. Тупого, причому в своїй сатанинській злобі абсолютно неадекватного, тобто смислу нуль. Но вони продовжують це робити, розумієте? Просто щоб нас знищити, без всякого смислу, без шансу на перемогу, просто щоб вбити більше людей. Я ж от кажу, знаєте, коли ви чуєте будь-що, що ці мразі говорять про нас, ви просто маєте розуміти, що насправді вони говорять про себе так. От коли вони кажуть про сатаністів, так це вони сатаністи, розумієте? Це вони. От вони, от, розумієте, от вони роблять зло просто для того, щоб робити зло.
От просто, щоб було зло. Ні для якої конкретної цілі. Навіть якісь німці часів Третього рейху намагалися якось, як це страшно не звучить, але своє зло, ну якийсь хоч смисл в нього вкласти, який би він не був тупий, ужасний і неправильний. А ці просто вбивають, просто знищують, без всякого смислу, просто тому, що вони і є сатаністи. Це реально породження пекла. І саме туди їх треба всіх відправити. Нікуди в інше місце, саме в пекло. Там їх господар сидить. От тому вони і трендять про сатанізм, розумієте? От саме через це.
Давайте ще, Богдане, подумаємо, куди треба відправити тих колаборантів, власне, тих зрадників, яких зараз будуть виловлювати на Херсонщині. Це дуже важлива тема. Я сьогодні навіть зранку згадувала Нелю Штепу, пам'ятаєте? Теж така в нас була зрадниця, потім якось якимось чином вона просочилась, так, знову у владу. І де суди, і як, де правоохоронці, куди хто дивився. Чи не буде так і в Херсонській області?
Ну, от ви згадали про Нелю Штепу, ви про Спермоусова згадайте. Прямо от про конкретно Сальдо, Спермоусова. Це мразі, які, ну, Сальдо, ладно, в 14-му році втік, а ця тварь Кирюшенька, а вона ж спокійно діяла. Ну, жила в Херсоні, гадила, ніяких проблем, все чудово. Тому, да, ви абсолютно праві. Але зараз ситуація трошечки змінилася в якому сенсі. Дивіться, рашисти зробили який висновок з харківської, з нашого наступу, з харківської офензиви. Вони почали вивозити більшість цих лядей заздалегідь. Тому, на жаль, абсолютна більшість цих тварій колаборантських, вони втекли. Ті, хто лишився, ну, я думаю, що їм дуже повезе, якщо вони, скажімо так, дочекаються, поки їх арештують офіційні правоохоронні органи української держави. От прям я правда хочу сказати, що їм дуже повезе. Я думаю, вони це прекрасно знають. От. Я не кажу, що там що з ними щось погане станеться. Ну, знаєте, є багато різних українських традицій, що можна робити з ворогом і тому, хто обслуговує ворога. Можете погуглити, що робили на Гетьманщині з тими, хто таким був. Мене, до речі, дуже сильно цікавить.
Знаєте, Богдане, на секунду зупиню. Головне, щоб їх встигли наші правоохоронці схопити, поки люди, які зараз повиходять з підвалів, так, які згадають про своїх сусідів, хто де був, хто з ким співпрацював. Тобто може початися такий процес не дуже приємний для колаборантів і зрадників.
Ви знаєте, я зараз скажу страшні речі, мені здається, що... Ну, дивіться, ладно, я не буду казати, що потім не вирізали, не розказували, як ми тут призиваємо кого-то убивати. Нічого не буду казати з цього приводу.
Да, давайте, ми не закликаємо і використовуємо лише цензурну лексику.
Я скажу тільки абсолютно, в жодному разі. Тому я скажу одне. Тікайте. От я звертаюся до цих колаборантів, просто тікайте. Просто знайте, що вам після всього того, що, знаєте, відбулося за останні 9 місяців в Україні, нема більше місця тут. Більше нема ніякого вибору. Тобто, якщо ти з Росією, значить тебе тут не буде.
І все. І, ну, вибір зроблено для всіх. Абсолютно очевидний, і цей вибір неможливо змінити. Я скажу, що мене дуже цікавить насправді кількість російських солдатів, які не встигли відступити на лівий берег. Вони є. Я думаю, що трошечки перебільшувалася їх кількість, але вони є. Я дуже сподіваюся, що Збройні сили поповнять обмінний фонд якомога більше, тому що нам ще треба обмінювати своїх полонених. <clears throat> Ну і тому я закликаю ще, до речі, херсонців і мешканців Херсонської області, там Миколаївської області. Будьте дуже пильними, друзі, якщо ви побачите людину у спортивному костюмчику якомусь дивному, ну, от я думаю, що можна і паляниця спитати, чому ні, тому що це прекрасний маркер, він назавжди на будь-які правила життя. Рашисти ніколи не навчаться говорити паляниця, в них же челюсть не така, розумієте, щелепа.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.